Всім привіт! Вітаю на каналі Мій сад, моє натхнення. Сьогодні я отримала чергову посилку з магазину "КВІТНЕШ". Пакування, як завжди, дуже хороше, подвійне утеплення і зверху ще був шар картону. Кожна рослинка запакована окремо, зафіксована резиночкою, щоб ніде нічого не витрусилося. Я відкрию рослинки, а потім уже покажу їх більш детально. Розпочнемо відеоогляд рослин із сансев'єрії. Ми знаємо, що сансев'єрії налічують дуже багато різних видів сортів. Є високорослі, є дрібніші, зелені, з різноманітними облямівочками. Сорт Moonshine такого сизого кольору. Я, до речі, купувала в цьому ж магазині минулого разу сансев'єрію Moonshine, і я нею дуже задоволена. Отже, саме ця сансев'єрія – це низькорослий сорт. Висоту досягає приблизно 15-30 см. Називається сансев'єрія Honey Jade Marginated. Сорт досить компактний, він невибагливий. Ось ми бачимо, як виглядає розетка, темно-зелене листя і облямівка. Облямівка з переходами від світло-зеленого до жовтуватого чи кремового. Колір цієї облямівки може варіюватися в залежності від освітлення. Якщо рослина стоїть на досить добре освітленому місці, то ця облямівка буде яскравішою. Якщо рослинку поставити в тінь, вона буде рости, але свій колір варієгатності втратить. Полив, як і для інших сансев'єрій, повинен бути помірним, тільки коли просохне ґрунт. Застій води, перезволоження ґрунту призводить до загнивання кореневої системи. Комфортна температура для сансев'єрії 18-25 градусів, взимку допускається до плюс 16 градусів. Ґрунт для сансев'єрій використовують універсальний або спеціальний ґрунт для сукулентів. Рослина росте досить повільно.
З часом вона дає діточок і розмножується саме поділом кущика, відділенням діток. Підійде для невеликих приміщень або ж як колекція, хто полюбляє сукуленти, хто полюбляє сансевєрії, то досить непоганий екземпляр. Наступна рослина – це магонія, сорт Soft Caress, в перекладі м'яка ласка. Це вічнозелена багаторічна рослина, яка може прикрашати ваш садочок. Її висаджують або безпосередньо в ґрунт, або у великі кашпо. Цей вічнозелений чагарник має листя чимось схоже трошки на папороть. Дуже відрізняється від тієї магонії, яку ми звикли бачити в садах, магонії падуболистої. У висоту цей чагарник досягає 80-120 см. Ширина приблизно така ж сама. На відміну від падуболистої магонії, цей сорт не має колючок, тому його можна садити біля доріжок і не боятися, що хтось пораниться. Витримує ця магонія морози до мінус 18 градусів. Якщо морози сильніші, то її потрібно укривати. Квіти, як і у всіх магоній, яскраво жовтого кольору. І третя рослинка із замовлення називається циртосперма. Ця рослинка досить рідко зустрічається поки що у наших квартирах, будинках. Вона належить до родини ароїдних. Це декоративно-листяна рослинка. Походження її Азія та Океанія. Дана рослинка цінується за красу листя. Листя, як ви бачите, має форму стріли, красиве темно-зелене із червоними прожилками. Ось так виглядає з іншого боку. Ось так. Листочки підіймаються на високих черешках, які мають колючки. Зараз я наближу, щоб вам було видно. Ось. Ось, бачите?
Найчастіше в кімнатних умовах вирощують циртосперму сорту Джонсоні. Для цієї рослини потрібно організувати високу вологість повітря, температурний режим плюс 20, плюс 27 градусів. Полюбляє розсіяне світло, виносить напівтінь. Ґрунт для неї потрібно купувати спеціально для ароїдних рослин або робити самим з використанням кори, перліту, кокосового субстрату. До речі, хочу зазначити, що в цьому магазині, де я купувала рослини, можна купувати окремо ґрунт для кожного виду рослин. Ось таке замовлення я отримала. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, натисніть вподобайку. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я постараюсь на них відповісти. Бережіть себе, бережіть один одного і до зустрічі в наступних відео!